Світло є чи нема? Є чи нема? Нема. На жаль, немає і не буде ще більше. Тому виключаємо всі лампи, економимо як тільки можемо. Уже попередили, що графіки відключення світла стануть жорсткішими. Казалося б, куди жорсткішими, наприклад, в мене вдома 7 годин на добу, 6-7 годин це максимум є світло. Якщо ще жорсткішими, то це 4 години на добу буде світло. Це дуже мало. І нічого не встигає ні зробитися, ні зарядитися. Коротше, ситуація дуже прикра, але тої ночі, коли був ще один масовий обстріл, уже офіційно виставили інформацію, що наші недосусіди відключили ще 3 атомних електростанції від високовольтних ліній електропередач. Це Південноукраїнську, Хмельницьку і Рівненські АЕС. Таким чином, електростанції зменшили свою потужність, поки будуть відновлені роботи, да, поки знову підключать. На цей час графіки відключення світла посилюються. І зробили такий допис, він доволі таки правильний, тому що зараз люди дуже сильно на взводі. До речі, напишіть, як у вас ситуація з світлом, скільки годин є, скільки нема, і взагалі, чи встигаєте ви щось зробити. Зробили такий допис, що, дорогі люди, будь ласка, майте розуміння, що відключення світла – це причина лише наші недосусіди, які кожен день бомблять нашу мережу. Тому що зараз люди дуже на цій темі взведені, да, і шукають винних скрізь, зрозуміло, да? І з цими корупційними скандалами ще також воно підливає сюди масла в цей вогонь. І зрозуміло чому, тому що ситуація могла бути набагато кращою, якби не цей весь бардак. Але разом з тим ситуація, на жаль, така, яка є. До речі, дякую всім, хто долучився до каналу. Кожен день число збільшується. Долучайтесь і ви, поки ще є можливість. Тому що якщо не буде світла, не буде можливості ні записувати, ні вам дивитися, і тоді буде повна, як то кажеться, темрява. Да? Наразі ще поки що батарейки заряджені, слава Богу, поставив і можу записати, за вікном чути, як тарабане генератор. Тож, ось дуже важлива тема сьогодні. Перше, графіки відключення світла. По-друге, розповім, як швидко і корисно дивитися. Покажу відеоінструкцію, тому що дуже багато людей про це в коментарях запише. Дуже зручний метод, як дивитися свої графіки відключення. Передивіться, зробіть і собі, і все. І, ну, хоч світла того не буде, але хоч ви будете знати, коли плюс-мінус буде, щоб щось хоч встигнути зробити чи підзарядити. І як підготуватися, тому що там також, казалося б, такі банальні речі, які вже знає кожен українець, але просто не виконуються. Тому я вам ще раз нагадаю, можливо, це комусь допоможе справитись з цією ситуацією. Тож, графіки відключення світла стануть жорсткішими, тому розраховуємо приблизно на 4-6 годин на добу, це в потолок. Це по всій Україні, тому що бачимо, що не обминули жоден регіон, і цей раз вже було туди аж під Польщу, да, лупили.
4-6 годин на добу дуже мало, дуже мало. У мене, наприклад, вдома не встигає нічого, не зарядитись, не зробитись, або ти пропустив той момент, коли то світло було, або не встиг, або і тако. Все, кругом бігом, як то кажуть. Як дивитися? Як подивитися і як підготуватися? Дивіться, як дивитись? От є такий зручний бот, давайте я вам включу запис екрана. Це, наприклад, в мене Вінниця обленерго. Дивіться, відкриваєш і зразу в тебе графіки погодинних відключень. Да? Як підписатись сюди, давайте я його видалю, щоб вам показати з самого початку і розповісти, як користуватися. Дивіться, це роблю я, наприклад, через Viber. Заходжу в Viber, натискаю, не то натискаю, натискаю пошук і в пошуку пишу Вінниця Обленерго. Пишете все одним словом, без ніяких пробілів. І бачимо внизу, тут, де закінчуються усі люди, починаються боти. Да? І боти Вінниця Обленерго. Ну, давайте, наприклад, напишемо Харків. Харків Обленерго. І бачимо, коли спускаємося до ботів, є і Харків Обленерго. Ну, Харків Обленерго мені нічого не дасть, бо в мене нема там адреси. То я повертаю свою Вінниця Обленерго. Одним словом, заходжу сюди, і тут є розпочати. Розпочинаємо. Я вже тут був, тому мене не питає. А вам попросить, щоб ви надали доступ до номера телефону. Надаєте доступ, берете графік погодинних відключень, графік погодинних відключень по адресі. Нажимаєте «Нова адреса» і вибираєте то ваше місто чи село. Наприклад, давайте візьмемо, ну, що там біля мене близько, Турбів. Турбів. І обов'язково тут дуже важливий нюанс, коли ви написали, внизу треба вибрати. От ви написали Турбів, і внизу воно вам пропонує СМТ Турбів. Вибираєте його. Пишете вулицю. Яка вулиця? Ну, наприклад, вулиця Миру, напевно, є в кожному місті. Давайте напишемо Миру. І ви так вводите свою адресу. Бачимо, знайшло вулиця Миру. Вибрали її. І номер будинку хай буде 5. Да? 5. І обов'язково тоді внизу вибрати номер будинку, бо там, бачите, є 5, 50, 51, 52, вибираємо 5. І все, і відразу графік відключень вам вискакує. Вибираєте «Зберегти адресу», і вона відразу у вас з'являється автоматично. Наступний раз вже нічого не треба вводити. Вибираєте графік погодинних відключень і тицяєте на адресу. Якщо вам треба дивитись в декількох місцях, додаєте сюди декілька адрес і дивитесь. І бачимо, що раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, 7 годин, а ще там 2 по половині, 8 годин на сьогодні світло буде. Але мають зменшити ще, да, кількість. Тому Може бути і 4-6, на жаль. Тож, які будуть графіки, розповів, як слідкувати, розповів. Тепер як підготуватися. Дивіться, банальні речі. Для життя людини, я не кажу для комфортного життя, зараз просто кажемо про виживання, мова йде, да? Потрібно що? Вода, їжа і тепло. Воду. Зробити резерв води. Чистої, таку, як можна пити, плюс технічної. Зробіть резерви води. Банально, просто в 5-літровки понабирайте, поставте, хай стоїть, вона їсти не просить. Є можливість ще 5-літровку додати? Добавте ще. Є можливість десь там в погріб, в якусь кімнату темну поставити. Бажано в темну, бажано не на тепле, бажано не на сонці, да, бо там вона почне швидко псуватися і цвісти. Розпихнули воду де тільки можна, набрали скільки тільки можна. Все. З водою поняли. Зрозуміли? Зробили. Да? Зробіть то обов'язково. Наступне – їжа. Їжа в холодильнику то круто, але якщо не буде світла, холодильник не буде працювати і та їжа швидко попсується. Тому бажано запас їжі така, яка не буде довго псуватись. Це можуть бути якісь і вермішелі, макарони швидкого приготування, консерви. Все, що може стояти довго навіть без холодильника. Якщо сало, то засолене в банку, як в старі добрі часи. Да? От, повертаємося до тих часів. Максимально, тому що наші ці недосусіди не дадуть спуску, вони будуть бити і далі. І як тільки побачать, що ми хоч трошки відновилися, знову будуть нагнітати цю ситуацію. Вони зараз по максимуму давлять. Це не лише давка, щоб не було світла, да? Це і психологічна давка, щоб люди нервували, щоб люди були на взводі, тому що з такою ситуацією воно так і відбувається. І вони це чудово знають. Тому і так і продовжують робити. Тому як тільки буде відновлення, будуть давити далі, щоб ми прийняли, ото й бачили мирний план Трампа, який був розроблений без України, як виявилось, який скоро нам заставлять не то, що прийняти, а вибирати, да, приймати його чи ні. Далі. Вода, продукти, зрозуміло. Ну, джерело світла, щось, що можна зарядити, щось, що можна підпалити, там свічку, це зрозуміло. І то, і то, і то повинно бути вдома в певній кількості, да, щоб там на якийсь період могло вистачити. З цим також все понятно. Максимально вдома положіть, хай собі буде. Тому що свічка, наприклад, це не лише джерело світла, це ще й невеличкого тепла, невеличкого хоча б, але для якогось підтримання вдома можна цілком використовувати.
Джерело світла – це, звичайно, хорошо, але воно не настільки потрібне, як, наприклад, джерело тепла. Тому що без тепла можна що зробити? Замерзнути. Зараз вже починається більш холодніша погода, незабаром будуть великі вже й морози, і сніги. Тому, знаєте, як то кажуть, готов сані літом. Альтернативне джерело опалення. У мене, наприклад, коли нема світла, газовий котел не робить, тому що там насос і електроніка, без якої не пропускається. Хоча б запітати якимось павербанком чи чим тільки можна, хоча б котла, який буде давати тепло. Є вода, є їжа, є тепло, все, прожити можна, вижити можна. Якщо є можливість встановлення якогось твердопаливного і заготовити хоч трішки дров, то взагалі круто, тому що незрозуміло, чи навіть буде газ, бо луплять і по тій інфраструктурі також. Тому можуть бути і проблеми з газом. Тому твердопаливний то завжди круто, але то більше підходить для села, да, там, для населених пунктів, для частних будинків, а для високоповерхівок на восьмий етаж дрова носити і поставити туди буржуйку, це, звісно, майже нереально. Хоча є й такі фанатики, які і там то роблять. Тому прості речі. Максимальна кількість води запастись, тому що, ну, в мене, наприклад, коли нема світла, немає води, бо насосна станція на тій самій лінії, що і я, і вона не працює без світла. В великих містах трішки краща ситуація, коли нема світла, вода все-таки є, але її може не стати, якщо світла не стане взагалі, да, і почнуть відключати і такі критичні підприємства. Їжа, яка не псується. З цим також. Вроді все банально, все зрозуміло, но дуже багато людей, і я в тому числі, не виключення, що дуже мало до цього підготувалися. Тобто, ну, в мене є там запас якийсь води, їжі і там якісь павербанки, да, але того вистачить на мінімум. Там, на 2-3 дня все. Далі Гітлер капут. Тому, звісно, надіємося на краще, не опускаємо носа, переживали і не таке, слава Богу, ми, українці, вже закальоні як тільки можна, і не можна, на жаль, також. Але я думаю, що така підготовка зайвою не буде нікому. Тому я розповів, яка ситуація на сьогодні, ви робіть висновочки. Долучайтесь до каналу ще, поки є така можливість, да, бо завтра може її вже й не бути. На жаль, і надіємося на краще, але тим не менше готуємося до будь-якого можливого сценарію. Тож, радий був вам розповісти. До зустрічі на Народній Думці, дорогі мої глядачі.